Друзі, клієнти, нове свіже поступлення. Ікра червона. Кета. Chum Salmon. Торгова марка Olympic. Olympic Fish Company. Країна походження Америка, Аляска. Нерест 22-го року. Подивіться, будь ласка, на дати. 11.08.22, спожити до 05.08.24. Значить, одну упаковку дефростували, щоб вам показати. Значить, зверху така от кришечка. Далі йде захисна плівка заводська. Ікра дефростована. Має ось такий чудовий окрас. Ікра крупна. Всередині без вологи, про що говорить, що це перший сорт. Олімпік маркирує свою ікру. А це буде перший сорт. Значить, от така от ікра кети. Є оптова, є роздрібна торгівля. Для замовлень пишіть, телефонуйте.